Вчора в Мінську відбулися чергові переговори стосовно врегулювання конфлікту на сході України. Ми вирішили поцікавитись у рівнян, чи вірять вони, що після мінських домовленостей в Україні настане мир.
Ну, взагалі-то слабо вірить. Тому що в цьому зацікавлена не тільки Росія, а зацікавлені і наші. Чим довше йдуть військові дії, тим краще людей тримати обіцянками.
Наші українські люди миролюбиві. І ми за те, щоб був мир. Але це не, не залежить від наших людей, залежить від наших керівників.
Будемо сподіватися. Я не знаю, чи дійсно будуть якісь зміни. Якби хотіла і та сторона. Ну да, Путін, Путін хоче, напевно, щоб було все на його умовах. Все-таки те, що він хоче, федералізацію, то я, не, я сподіваюся, що буде мир. Хотілося б вірити, вже хочеться миру.
Миру не буде. Ще не буде довго і, можна сказати, нудно не буде. У нас, по-перше, політика наша не може знайти спільної мови з нашим народом, то де може бути той мир?
Я не думаю, що буде це. Путін – це така людина, що ні на що не піде.
Чесно кажучи, не вірю. Ну, я вважаю, що, по-перше, неможливо домовлятися з сепаратистами, бо вони ніким не визнане якби, утворення. Це як терористи є, можна сказати. Тому проводити якісь офіційні зустрічі з іншими державами, які не представляють цих сепаратистів, це, ну, нонсенс.
Ні, звісно. Хотілося б вірити в краще. Ну, так як вони там роблять оце все, як вони добиваються за мир, то мені ніяк не віриться. Я від них взагалі нічого не бачу.
А можливо, Путін піде на компроміс і...
Мені здається, що він хворий на голову, ні на що він не піде.
Меня лучше не спрашивать, потому что у меня сильно большое желание настрелять Путину по полной программе. Вот все, что у меня, самое большое мое желание. Потому что от того, что он делает, мне стыдно стало говорить, что я русская.
Той бандюга Гітлер ніколи не зупиниться. Він говорить одне, а думає друге. Це людина, з якою не можна ні про що договоритися. Він загублена, його немає людяності. Ви розумієте чи ні? Таке, такий злочин карається смертельною карою.
Судячи з опитування, більшість рівнян не вірять у те, що після мінських домовленостей в Україні настане мир, хоча всі на це щиро сподіваються. Якщо ж ні, тоді Путін начувайся. Тарас Дудей, Павло Невесенко. У ритмі подій.